Насилля щодо людей, також він відома людина, яка працює на корупції. Він формував бюджет Віктора Януковича, тобто він та людина, яка є слугою Віктора Януковича. І у всіх схемах відкатів, в яких він приймав участь, він собі залишав, скажімо так, небагато багатощів. Більшу частину його прибутків, незаконних прибутків по рахунку державного бюджету відходило Віктору Януковичу. Що означає небагато, ви можете подивитися моє розслідування, зокрема зйомку на весіллі Юрія Іванющенка і Юрія Єнакіївського, де його на дружині були просто такі ненормально нескромні прикраси. Тому, звичайно, Піскун є людиною багатою, є відданим слугою, є садистом. Ну, тобто, як його господар, такий фактично він. Я ще трошки додам пізніше, вибачаю, що я вас затримала, справа просто в тому, що я намагалася передивитися всі документи, які мені передала міліція, коли я займалася розслідуванням того клавіатуру. І в мене не було комп'ютеру, тому що був в машині, яка їхала в Черкаси, машина була розтрощена, вона потім була в одній стороні, я була іншій, не могла сконтактуватися, тому я ще трошки пізніше, я зараз згадаю, що я передивилася, я вам додам, а поки що передам слово Олегу Собченку.
Добрий день.
Олег, може ти розтягнешся, просто щоб ви бачили.
Добрий день. Які є питання? Ну, загалом хочу сказати, що ми планували акцію як мирну, зброї при нас не було ніякої. І коли ми зрозуміли, що це засіка, з лівого боку біля обладміністрації вибіг натовп беркуту, приблизно сотню людей, і побіг до нас з їхніми криками. Ми вирішили відходити в праву сторону від адміністрації, і там нас чекали вже в машинах, сиділи так звані тітушки. Досить міцної статури були люди середнього віку, одягнені в спортивний одяг, п'яний одяг, там на правій руці ми зауважили, вони носили жовті стрічки. Тобто вони одночасно маскувалися під нашу самооборону і, щоб розрізняти між нас і Беркутом, носили такі стрічки. Коли я пробігав повз ці автомобілі, я побачив, як одного з наших хлопців збили з ніг двоє цих нападників. У них був кіт, і вони почали його бити. Він розбивався з них. Я підбіг, щоб заступитися за нього, і втягнув одного тітушку на себе.
Потім пізніше, ну, сталася така потасовка між нами, біг за не назначив, але реально другий переключився теж на мене, підбіг третій, і мене вдарило по голові, і далі я вже знепритомнів. Після того вже добіг Беркут, і вони перевели мене до автозака. Беркут вже бив своїм кийком лежачого мене, ну, тільки за удар, я думаю, певно, від 20 до 30. Я був вже в притомному стані, і тому це добре відчував. Власне, чим відрізнялося це побиття від другого, по голові він мене не бив вже, оскільки в мене була голова розбита, він бив мене по всьому тілу, наскільки там міг, я захищався. І часто наносив удари просто в одне і те саме місце, тобто для того, щоб розбити напевне. Потім після того нас перетягли беркути, у нас там таких постраждалих було кілька, я думаю, по перекличці десь 9 людей. Нам зробили перекличку вже в автозаку. Але спершу нас потягнули в автобус Беркута і погрузили всіх на підлогу. При тому теж жорстоко били і скакали ногами. Тобто підскакували, щоб зламати ребра або щось таке. Мені там трохи пощастило, бо зверху мене поклали іншу людину. Тобто я лежав сухим, тій людині підскакали ногами. Багато людей просили, щоб їх не били, таке інше. Багато дуже було крові на підлозі, це я добре пам'ятаю, вона була тріска від крові. Потім пізніше нас перевели в автозак. В автозаку вже керували бійці внутрішніх військ. Вони поводилися менш жорстоко, вони нікого не били, але дуже, дуже жорстоко пакували людей. Там були тюки маленькі, розраховані на одну людину. Вони туди пакували по троє. І там дуже постраждала людина старша. Вона хвора на діабет, дуже тяжко дихала і просився, що він помре. Випустіть мене, бо я помру. Нас там стояло троє. Двоє стояли, і ця старша людина сиділа. І він просився дуже, але ніхто на нього не зважав. Ну, врешті стали проситися і ми, ті двоє, що стояли там, щоб його випустили, ту старшу людину. А зі мною поруч опинився репортер Білоруського каналу, наскільки я пам'ятаю, Павка. Він просто показав своє посвідчення і його врешті звільнили з цього автозака. Але потім ми вже побачилися знову в лікарні, бо його теж вишивали, у нього була рана на голові. Ну, врешті, дякувати Богу, може, на краще сталося, що в мене були тяжкі пошкодження, і мене із райвідділка, із Соснівського райвідділка мене забрала швидка, і ще двох людей. І я тоді мав змогу все-таки втекти з лікарні, тому що по мене приїхали міліціонери в лікарню, чатувало двоє міліціонерів на поверху, їх лікар не пустив до мене, сказав, що я в тяжкому стані. І двоє чатували біля входу. Вже звідти мене друзі витягли, можна сказати так.
Як ми зараз відбуваємо?
Ну, почуваюся приблизно так, як виглядаю, але я, бачите, не злітаю військового одягу і пропоную його всім пану повагою.
Я хочу ще зауважити, Олег там деякий скромний, ну справді ви можете подивитися, що було його на ліквідацію. Битою по голові. Уявляєте, битою по голові людину, яка вже в полоні, тобто це не була якась бійка. Тому це вже просто даний наказ тим людям, які задіяні в цих ескадронах смерті, бити так, що вбивати. Тим паче, що я можу по собі по прикладу сказати. Знаєте, коли б'ють по голові, да, відключають органи чуттів. Тобто ті банди ліквідаторів, вони навіть не намагаються зробити боляче. Вони просто вбивають, вони зразу б'ють по голові. І Черкаси саме тому, що тут людина близька по духу, є слугою Януковича, вони дуже близькі. Тут від початку в корупційних схемах Януковича, від самого початку, коли Янукович був міським, ще робив перші кроки в губернаторстві Донецької області. Вони були від початку разом. Вони дуже близькі. І тому Черкаси зараз стали так другою гарячою точкою України. Першою це Київ, це інтерес Януковича, друге це Черкаси, де народ ламав через коліно. Ламали під час виборів. Ви знаєте, що було на виборах в Черкасах? Що, попри те, що люди там підтримують опозицію по партійних списках, тут не пропустив жодного опозиційного кандидата. Тільки на довиборах вдалося пройти одному. Він не пропустив, він жорстко не пропустив. В Черкасах арештовано було найбільше людей затримано міліцією. Саме тому, що це персона насправді Тулуба. Звичайно, в нас є ще Запоріжжя, є Дніпропетровськ, але Черкаси – це центр України. Саме тому туди і був поставлений Тулуб. І, на жаль, ця, скажімо, мало хто навіть усвідомлює, от я говорила з іноземцями, вони і важко усвідомити, що наших людей вбивають і калічать не в бійках, не в протистоянні демонстрації навіть силовиками, а під час катувань. Ловлять по лісах катують, стріляють снайпери. Найбільше травми в нас отримані під час таких катувань, коли багато на одного. І в даному випадку це злочин, ну, якщо говорити про Черкаси, в даному випадку це злочин, за який несе відповідальність особисто Тулуб, ну і, звичайно, його шеф Янукович, який видає відповіді, тому що я навряд чи можу сказати якусь повну інформацію. Єдине, що скажу, що справді ці люди професіонали. Ну, я мала відношення Ну, я в своїй ситуації навіть зіткнулася з людьми, які за якусь одну долю секунди розбили, наприклад, скло мого автомобіля. Скло автомобіля розбити не так просто голою рукою, ну це в моєму випадку, да? Що стосується Черкас, то тих людей в цивільному, які зустріли ви, певно, бачили мого чоловіка, да? Бачили мого двохметрового чоловіка, вони не побоялися напасти на нього. Тобто все почалося з того, що ми були останніми, ми йшли останніми, тобто відступали останніми з ОДА. І коли потрапили серед цих тітушок, ми навіть не знали, хто вони, просто вийшли люди з машини, і частина з них напала на мого чоловіка. Тобто мій чоловік не маленький, вони не боялися навіть напасти на того, якимось чудом нам вдалося відбитися. І в останній момент тоді вони взяли Олега, тобто ми втрьох тоді відходили. І я думаю, насправді, я не маю повноти інформації, я можу тільки робити якісь припущення. Припущення, що ці люди точно мають відношення або до кримінального середовища, або, знову таки, я думаю, що частина з них має відношення до російських спеців, тому що у нас в Україні, знову таки, не було ніколи звички вбивати. У нас не виховувалася така, не знаю, там, певна частина людей, які на цьому спеціалізувалися. Українці вже давно ніде не воюють. Тобто мені навіть важко уявити, хто з наших українців має звичку вбивати. Ні, ну, звичайно, є якісь там маньяки, якісь вбивці, але навіть бандити, тобто кримінальні війни середини 90-х також були давно. Хто привчив цих людей вбивати? Мені дуже цікаво. Тому мені дивно насправді, звідки вони беруться. Можливо, це російські спеці, бо там люди проходили Чечню, проходили масові вбивства, зокрема мирного населення. Можливо, це все-таки знов-таки якась поросль, яка відбирається від кримінальних структур. Бо я вам сказала, що власне Кіпіані, за мою інформацією, зять Тулупа під час тоді за зґвалтування. Чи мають ці люди відношення до наших правоохоронних органів? Можливо, частина з них має, тому що, знов-таки, я можу собі так подумати, що частина людей, які йдуть в правоохоронні органи, мають, особливо в нашій країні, як спеціалісти організації правоохоронних органів, я думаю, мають якісь садистські настрої. Можливо, серед них також вибираються ці ескадрони смерті. Але те, що вони діють, ну, це не я придумала, так? Навіть не мої якісь там, не знаю, думки, вони діють. У нас є вже багато людей, які постраждали, є люди, які пропали безвісті. І це в нинішній ситуації дуже страшно. Є у нас вбиті. Чому ми ще кілька тижнів тому назад ми не могли навіть уявити, що таке може бути в нашій країні, саме в нашій. Тому навряд чи можу відповісти на ваше питання прямо. Маю дуже багато інформації. Ще може якісь питання?
Ще запитання, от хочу уточнити стосовно пана Олега.
Ну і тим людям, які за мною доглядали ці 2 дні, завдяки ним я зараз у такому стані, що можу говорити, там, ходити тут.
Я думаю, що десь за тиждень я вже буду в розвідці, а далі будемо чинити спротив цій банді, і ми будемо розпорядити. Власне кажучи, ніяких почуттів, окрім гри коштів, у мене немає, це відверто. А як я себе буду поводити, у мене є там тиждень-два подумати.
Ми маємо такі правопорушення, які мали місце з Михайлом Гаврилюком, де було також застосовано насильство. Ми бачимо, що по ознаках, що вони дещо є споріднені з тим насильством, яке було застосовано до вас. До вас запитання як до правозахисника. Чи бачите ви, що ці правопорушення можуть бути в одному ланцюгові?
Ну, я відверто кажучи, не знаю, наскільки багато людей вже постраждало, як постраждав Михайло Григорович.